п'ятдесят років роботи. Миколаївська дитяча художня школа відзначила свій ювілей. До пам'ятної дати була організована виставка робіт учнів за останні десять років. До експозиції увійшли близько трьохсот художніх витворів, виконаних у різних стилях. Докладніше про захід розкаже далі мій колега Сергій Лисюк.
Фактичною датою початку роботи Миколаївської дитячої художньої школи є перше вересня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. Однак відзначити п'ятдесятирічний ювілей у дві тисячі двадцять другому році завадила безпекова ситуація, спричинена повномасштабним вторгненням росіян. Попри всі складнощі, заклад не лише продовжує працювати, але й має плани на розвиток.
Наша школа – це базова школа, це початкова мистецька освіта. Нам би хотілося розвивати дизайн, комп'ютерний дизайн. Нам є куди розвивати декоративне мистецтво, і народне мистецтво, і авторські техніки вводити. Бо у нас такі викладачі, які дуже багато ініціативи у них. І вони хочуть працювати, але ми обмежені в умовах.
До пам'ятної дати була організована виставка робіт вихованців школи за останні десять років. Вона налічує близько трьохсот художніх витворів, виконаних в різних стилях, від живопису до витинанки. Викладачка Інна Гудулян каже, діти завжди викладаються на повну і робота з ними приносить задоволення.
Це для мене все. Я віддаю, мабуть, свою душу, так як немає часу у мене працювати вдома, сім'я, а всю душу я віддаю цим діткам. Для мене це натхнення з ними працювати. Дуже багато робот я зробила і зробила з задоволенням, з натхненням. І в такий час дуже цікаво працювати з дітками і давати цю любов їм.
Саме досягнення дітей відзначають ґрунтовність навчальної бази школи, каже Євгенія Кручиніна. До прикладу, учениця закладу Єва Барикіна здобула перемогу у всеукраїнському конкурсі учнівської творчості за номінацією «Декоративно-прикладне мистецтво».
Це робота, за яку я отримала Шевченківську грамоту. Вона називається «Червоне то любов, а чорне то журба». Витратила на неї дуже багато часу, можливо, навіть нервів, але задоволена результатом. Ти вкладаєш усю душу, ти навіть не знаєш, який буде кінечний результат. Бо спершу ти орієнтуєшся на ескіз, а далі вже йде само собою. Деякі деталі ти замінюєш, деякі зовсім прибираєш, тож ніколи не знаєш, як вийде.
Начальник управління культури Миколаєва Юрій Любаров називає ювілей школи спільним святом педагогічного колективу та учнів.
Достатньо поглянути по місту Миколаєву і побачити те, що зроблено руками людей, які вчились в художній школі. Тому що мистецька освіта, перші кроки мистецької освіти – це дуже важливо, це головне, це дає людині, ну, взагалі весь сенс всього життя.
За відданість професії педагогічний колектив школи був відзначений нагородами міського управління культури. Вчителі обіцяють і надалі тримати високу мистецьку планку при вихованні нових поколінь художників Миколаєва. Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі Март.